Вітаю! Гриб лисичка для чого треба вживати і як вживати? Гриб лисичка — це дуже корисний продукт, який містить дуже багато корисних речовин, яких ви ніде більше не візьмете. Наприклад, хіноманоза. Хіноманоза знищує любого хробака. Ті з вас, хто хоче зберегти свою молодість, щоб бути вічно молодими в лапках, треба вживати лисичку, бо саме вона жене з організму ті хробаків, які старять нашу шкіру, наші органи і все наше тіло. Також в лисичці є цинк. Він зміцнює нашу імунну систему і йому приписує те, що він бореться з вірусами. Це трохи не так, але міцна імунна система, правда, не дає вірусам долати наш організм. Лисичка чистить печінку і відновлює її. Це саме правда, коли кажуть, що гепатит С прибирається саме лисичкою. Якщо у вас після перенесення грипу чи іншої хвороби падає зір, або навіть падає зір за інших причин, то саме лисичка відновлює гостроту зору нашу. І так, як вживати? З давен-давен вживали лисичку виключно у порошковому виді. Брали, сушили її в темному місті, ні в якому разі не смажили, бо то все кулінарія, там немає користі. Хіноманоза розкладається, розпадається при температурах. Брали її живу, сушили, тоді мілили на порох, на порошочок і додавали до водички, наприклад, отак от. У нас концентрований порошочок живої лисички без температурної обробки, пів чайної ложки, це приблизно отак, на живу водичку, бажано живу водичку, розмішали, так, отримали отаку суміш і п'ємо її, запам'ятайте, зранку, бо цей концентрат, він працює миттєво, всі хробаки, всі лічинки розчиняються і вмирають. І треба на протязі всього дня пити достатньо водички, ходити в туалет і відводити від себе, виводити від себе токсини, продукти полурозпада, оті некротичні сполуки, які утворюються в результаті очищення організму. А в самих старих рецептах ще додавали мед. Брали чайну ложку приблизно один до одного меду, змішували його і отримували отакі от, бачите, густу таку помадку. Клали на язичок навіть дітям, розсмоктували, і чим довше у людини на язичку цей продукт, тим більше він біодоступний, тим більше він має вплив на наш організм. Бо не секрет, всі знають це, і ви теж знаєте, що гриби дуже складно всмокчуються, перетворюються в організмі. Тому, коли ви розсмокчуєте його, він усвоюється набагато краще. Тому от такий лайфхак вам. Тепленька водичка, мед, додали лисички один до одного, наприклад, столову ложку меду і столова ложка лисички без горки. Замішали, і ось вам уже продукт, який з давен-давен використовувалися всіми знахарями. Ну і звісно, кажуть, чи можна там використовувати дітям. Можна, але зменшувати дозу і спостерігати. Не кожного дня, а, наприклад, один день дали, 2 дня перерва, один день дали, 2 дня перерва. Дорослим людям кожного дня на протязі місяця ви вживаєте зраночку цей продукт і женете з себе хробаків. А тепер тезисно, тезисно. Пів чайної ложки плюс 50 мл води – це протокольна норма. Дітям можна одну треть чайної ложки з водичкою. Медовий композит – одна чайна ложка, один раз на добу. Розсмакчувати. Вживати зранку, це дуже важливо, зраночку вживаємо. П'ємо багато, достатню кількість води, я б сказав би, що це крапельне пиття, вживання водички живої, електронно-донорної. І долучати інші детокс-програми, які допоможуть вам екологічно уникати токсичності від детоксу лисичкою і лишатися молодими і здоровими.